Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам пограти у веселу гру «Чарівні перетворення», гарного настрою й радості створення. В нашій грі перетворення тільки добрі бувають. Злі герої до неї просто не потрапляють. Тож ви рухи за словами відтворюйте, цікаві ігрові образи створюйте. Яка б на дворі пора року не була, про літо згадує з любов'ю дітвора. Тож будь-яку пору перетворим на літо і будемо літу разом радіти. Сяє райдуга вгорі, а на ній всі кольори. Без кольорів у житті не цікаво, були б невеселими наші забави. Мудрий і мирний, глибокий, спокійний, в гості до нас завітав колір синій. Море синє манить і зове, знати б, хто у ньому там живе. Спустимось разом у глибину, хоч би на хвилиночку одну. У підводній глибині водорості сплять рясні, світ підводний в тиші спить. Ні, погляньте, хтось спішить. Це дельфіни пропливають, воду стрімко розсікають. А медузи не спішать, ледве воду ворушать. Вгору, вниз їх капелюшки. Ось так плавають подружки. Краб також не поспішає, клешнями перебирає. Він шукає, що поїсти. Заразом і черевце чистить. Бачу зграйку рибок я. Всі пливуть, немов сім'я. Тільки що це відбувається? Всі під камінці ховаються. Це акула пропливала і усіх перелякала.
Рибки, в зграйку всі збирайтеся, ви акули не лякайтеся, бо не справжній це хижак, в неї зуби не стирчать. І не справжня в неї злість, рибенят вона не їсть. На металофоні вона грає, хвилі моря зображає, світ підводний розважає. Рибки вколо всі ставайте, веселий танець починайте. Добре з вами прогулялись, дно морське пороздивлялись. Знову суша нас чекає, і сонечко нас виглядає.